Молодь Умані об'єдналася, щоб очистити берег Осташівського ставу. Студентство навчальних закладів Умані долучилися до толоки «Чистий берег».
Сьогодні з усіма студентами ми зібрались на Осташівському березі, щоб поприбирати тут сміття. Потрібно прибирати наше довкілля, щоб було чисте і гарне.
Нам повідомили наші куратори, що е, проходить така акція і що треба піти на прибирання, і долучилися всі бажаючі. У нас майже вся група.
Долучаємось до акції «Чисте довкілля». По-перше, розуміємо цю велику цінність чистоти для того, щоб прибрати, мати чисте довкілля, не засмічене. Ну і формуємо чистоту в своїх думках, несучи її далі і майбутнім поколінням, і яких навчаємо.
Якщо ми прийдемо в це ж місце посмажити шашликів та відпочити з компанією, було б не дуже добре, якщо навколо нас було б сміття. Все-таки нам було б комфортніше відпочивати на більш озелененій та чистій території.
Щорічно в нашому місті проводиться акція «Чисте довкілля». І в цьому році мені надзвичайно приємно, що крім структур Уманської міської ради та комунальних підприємств, до цієї акції долучилася наша молодіжна рада та молодь із навчальних закладів.
Ми навчаємося в Уманському медичному фаховому коледжі.
Уманський національний університет.
Уманський педагогічний університет, науково-навчальний інститут економіки та бізнес-освіти.
Уманський гуманітарно-педагогічний фаховий коледж імені Тараса Григоровича Шевченка.
Берег Осташівського ставу прибирали, замітали, чистили, гребли, хтось навіть руками. Все для того, щоб це місце стало чистішим, затишнішим і справді придатним для відпочинку.
Я сам не часто гуляю по берегу Осташівки, ну, треба допомогти, то допомагаю.
Мені доручили інструмент для того, щоб згрібати все на кучі, листя і різні ветки, бо це дуже відповідальна робота.
Під час прибирання найбільше зустрічаються серветки, вологі серветки, які до того ж не розкладаються. Якщо папір, на це ще потрібен час, то вологі серветки не розкладаються, і це є дійсно проблематичним, тому що вони найбільш активно засмічуються довкілля.
І дуже часто бачу багато сміття, багато якихось пляшок, пакетів, дуже багато поліетилену.
Пластик, поліетиленові пакетики всі в мішочок, а стекло нарядно, дівчата. А хлопці будуть носити тоді туди на общу кучу.
Молодь Уманщини, Уманської територіальної громади, я особисто пропоную вам та закликаю все-таки долучатись до подібних акцій, адже це цікаво, весело і також приносить користь нашому місту.
Пишаюся нашою молоддю, нашими студентською молоддю, учнівською молоддю, взагалі молоддю. І, до речі, буквально декілька тижнів, як Кабінет міністрів продовжив вік молоді до сорока п'яти років, значить, молоді в нашому місті стало набагато більше. Я пишаюся нашою молоддю, що вони активні і активно беруть участь у житті нашого міста.